З одного боку буде означати, ну, величезний удар по російській економіці, зрозуміло, і перетворить її там дійсно, як Грем писав у цьому своєму посланні, так, до росіян, на торгівельний острів. Але чи мають можливість зараз Сполучені Штати і чи є оцей простір для маневру, щоб дійсно спрямувати такі дії на той же Китай, на ту ж саму Індію?
Я думаю, що в принципі адміністрація Трампа буде готова це зробити, ну, спрямувати саме такі дії на Китай, на Росію, на Індію, перепрошую. Тобто, грубо кажучи, вони завжди це можуть пояснити тим, що Росія не залишила їм вибору. Да? Тобто, що це насамперед законопроект, грубо кажучи, на відповідь російським діям. Тому іміджево або так особисто Трамп легко вийде з цієї певної такої медійної ями, грубо кажучи, я тут не маю сумнівів, що він це зможе загалом вдало обіграти. Наскільки це потрібно тому ж Рубіо, тому що йому з цим, як то кажуть, возитися, тут я маю певні сумніви. В принципі, це можна було би організувати і, знову ж таки, може, ця історія буде там трохи відкладена в часі, грубо кажучи. Тобто, що це буде як політична дія, що от ми приймаємо цей законопроект, але там, грубо кажучи, відтермінують, наприклад, настання цих мит. Це можливо. Знову ж таки, щоб мати більше часу на перемовини з цими країнами. Да? Так само і було з рішенням Трампа от, виключно щодо мит. Да? Тобто, в принципі, як Трамп на наступний день казав, а ми вже там з деякими країнами вже ведемо перемовини. Ну, нормально, в принципі, йому підходить такий сценарій.